Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як зазвичай, я Апрель. І вчора вечором вийшло нове оновлення Червоного Короля. Я його вже трошечки там почекав і скажу ось що. Оновлення досить таки малесеньке, щоб прям зайнятися ним як минулим не вийде. Однак пофармити скінчики і повбивати нового боса все ж таки вдасться. І це досить цікаво, тому що на наступний тиждень це у нас уже реворк Пейна, що тут у нас показано. І буде досить жорстко. І це оновлення, я вважаю, буде меншим, бо як розробники писали, це буде просто реворк фрукту. Ну, може, ще щось добавлять, але не більше. Так, почнемо уже якби наш огляд оновлення. Почнімо з того, що наша Summer Gacha сказала goodbye скінам на Rumble. Вони зараз взлетять до якихось ненормальних цін. Зате зараз тут є скіни на діаманти, які досить таки красиві. Скін на... І якщо ви використовуєте діамант, я вам дуже сильно пораджу використовувати або червоний діамант, або ось такий діамант. Зелений, ну, не. В принципі, як і в зеленого лайтінгу, це більше на зеленку схоже. Тут усе так лишилося, просто помінялися скіни у цьому Summer Gacha. Так що тя, так що тя. Summer токени нікуди не пропали, можна досі крутити. І це досить таки прикольно. Тепер перейдемо до самого івенту Червоного Короля, який вийшов не таким масштабним, як Lightning івент, через те, що Lightning івент відбувається на кожному острові, а він ні. Появився ось такий NPC, Oni, який телепортне нас в окремий вимір. Він появляється як в першому, так і в другому, так і в третьому морях, як я вже дізнався, хоч вчора я думав, що це тільки івент в третьому морі. Але він появляється і на інших морях, просто в інших місцях. Коли ми підійдемо до нього, він з такими красивими ефектами телепортне нас на цей острів. Хо-хо-хо! Який же він великий. І тут є новий NPC, в якого можна за нові токени крутити скіни на Diamond, всякі фігні.
Також отримати ще більше токенів і ось такі плащі та словом, дуже класні аксесуари. Я бачив уже, наскільки вони класні, і чесно, я навіть захотів деякі з них. Тому що в парі з деякими фруктами та скіновими рішеннями і само навіть Blox Fruit, то це дуже круто. Я би сказав би навіть дуже. Також наш появився новий Fishman, який дає вам квести, теж, яким виконуються лише тут. В нього також можна купувати наживку, і з нього вдасться отримати нову вудку, яка теж тут досить класна. Рибу він на продаж продає за токени, і приймає він лише ту рибу, яка, власне, виловлена із круговороту, який появляється час від часу на цій міні-річці. Тоді риба стає особливою, зарядженою, чи як вона там називається, або ж проклятою. О, ось воно. Ось воно якраз таки. І вона буде не така, як зараз у мене, а світитися. Зараз якраз таки покажу, якщо я достатньо гарно закину. Давай, давай, виловися, виловися. Ось сьо. Бачите? Вона вся заряджена. І це досить круто, бо можна тепер заробляти і ці токени і таким способом для... Коротше, рибалка рулить. Також кожні 5 хвилин на ось таких ось островах, де на найбільших появляється 5 NPC, з яких дають токени. Нові. З кожного NPC дають по 5, по 10 токенів, на одному острові спавниться близько 5. Оно, <laughs> вже займають, тому що розуміють. Але ці NPC самі по собі досить слабенькі. Але прикол зовсім в іншому, а в тому, що відбувається кожну годину. Це відкривається такий портал і появляється... А де він? Guys, where is he? Ось що він! Появляється командир армії Червоного Короля, який використовує Broken Heart. А також це єдиний бос, який вміє дешати, що робить його неймовірно сильним, а також у нього неймовірна просто кількість ХП. Типу, самі бачите, 4 мільйона — це найбільше ХП у загалом у грі. Навіть Левіафан та... Тихо, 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 тихо. Навіть Левіафан та Тиран Небес не може цим... По той... Та блін, а я...
Я лох, я не можу попасти своїми здатностями. Хредидиш. То дайте мені уже нанести йому damage. Також цей бос уміє дешити, як бачите. Що досить таки сильно бісить. У мене чогось шкала. Скільки я демеджу не. Тихо, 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 тихо. А, все, показується, це я відкрив. Також цікавий факт, тут чим би ти не демеджив, все одно damage буде максимальним. Типу, неважливо, які в тебе стати, все одно damage буде максимальним, тому що, вибачте, хпшок цього боса, ну трошечки багато. Точніше, не трошки, а дуже багато. І битися з ним просто так, це ну дуже важко. Хоча не сказати, що це сильно полегшує ситуацію, тому що, наприклад, я то ще не помер, тому що в мене трансформація. Якби в мене трансформація відкисла би, я би просто би не вижив. Просто би не вижив. Скільки я на цьому босі помирав без трансформації, вам краще не знати. Блін! Добре, починається моє улюблене спам соло гіта. Тихо, тихо, я сказав тихо. Ай, а хлопці потім дивуються, що я хочу Broken Heart. Я вже ходив. Ви телепортувати мене збираєтесь чи ні? Алло, guten Morgen. Ай, баги в цьому оновленні теж ніхто не відміняв, на жаль. Та блін, я а, відступаю. На. Тукіт. Пам. Бос дійсно нереально важкий. Мені здається, навіть з Буддою з ним будуть проблеми, тому що він ще й дешати вміє. Що робить його на даний момент, як на мене, найсильнішим босом у грі. І по ХП, і по вміннях, і. Ні, ну спасибі, звісно, за те, що ви мене трошки вбили. Прикольно те, що моє bounty чогось не знімається з нього, і це досить круто. Також по цьому босі на цих островах теж появляються ті NPC, що теж досить прикольно. Але на них ніхто не йде, тому що за боса дають більше 1000 фрагментів, досить багато bounty, якщо в тебе не максимальне воно. І. Та блін, я знову не попав. І 300 нових токенів. Та ви смієтеся! Ні, Broken Heart реально дуже сильно. Я тепер ще більше його хочу, але блін, а коли я ходив на Левіафана, на мій корабель знову. Але Бог, я здох. А ну, а я можу здохнуть. Причому проти своєї волі. Блін, а блін, а блін.
Ну, а дані токени, як я вже казав, можна буде потратити на всяку розвалду. Да. І в принципі, можна просто задемеджити боса до присмерті. Лишити його іншим хлопакам на розбірку. Та ви смієтеся, вони що? Усіх засмоктують, я так бачу. О, ось. Зараз я ресетаюсь просто. Нехай вони його добивають. І тепер можна. А. Ясно. NPC не заспавнились. Ах ти. Бедлайер, я так і знав, що ти прийдеш і їх усіх приб'єш. Ну, спасибі. Тактика галактика не спрацювала. Я подам в суд. Я в суд подам. Бо тільки я маю право пограбувати. Усіх токени. Давай, давай. Я в суд подам. Я знов. Я знов лох. Тихо, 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 тихо. Хопа, лови. Без трансформації нереально важко, бо він зносить купа хп. Я це, мабуть, буду говорити. Скільки я вже не здох? Хтось мені пояснить? Це тому, що у нього 100 з чимось тисяч хп, ну вже менше. Так, все, усі його перебили. Тепер в теорії нас має тепнути. Та, тепнуло. Бачите, 30 токенів. Фрагменти, на жаль, не дало, але нічого. Якраз я зможу зробити прокрут. І що мені випаде? Ау, блін, а! Мені аура могла випасти. А аура досить класна. Я вже перевіряв, аура це нереально класно. Ай, також додали нові зільки. Одна з цих, ось ця, спавнить вашого дружбана, який б'є усіх за вас. Ось це робить вас невидимим, а ось це, здається, чи то пришвидшує вас, чи то що. Я вже не пам'ятаю. Здається, пришвидшує. А таке оновлення у нас вийшло. Досить таки невеличке по міркам усього Blox Fruits. Але по міркам за тиждень це досить таки хороше оновлення, тому що по онлайну я перевіряв, воно перевищило минуле. Бо минуле ледве дотягувало до мільйона онлайну, а це вже дотягнуло до 1 мільйона 311 тисяч онлайну. Що говорить про те, що гравцям сподобався цей івент, як і минулий, навіть більше раз онлайн такий високий.
І нам лишається фармити нові аксесуари, які мені треба, вбивати нові скіни на Даймонда і чекати апдейту з реворком Пейну. Я це дуже чекаю, тому що в мене він є. А от Рамбла в мене не було, так що я лох, як і завжди. Добре, давайте на кінець помолимо, що мені випаде якийсь скін на Даймонда. Хоча надіятись на це просто безкорисно. Що мені випадає? Флейм. В принципі, як і завжди. Що я можу сказати? Шанси збільшені і на міфіки, і на все, але моя удача далеко не найкраща, і надіятися на щось хороше мені марно. Дякую за перегляд і всім пока.